Радянському Союзу в 30-ті роки необхідні були кошти для проведення індустріалізації. Партійне керівництво вирішило взяти їх із сільського господарства. Зробити це можна було або добровільно, або примусово. У 1929 році Сталін прийняв рішення про примусову колективізацію сільського господарства та ліквідацію одноосібників. За темпами колективізації Радянський Союз був поділений на регіони. Північний Кавказ і Поволжя мали бути колективізовані до весни 1932 року, Україна і Білорусія до весни 1933 року, решта території СРСР до весни 1935 року. Практично більшість селян було об'єднано у колгоспи до 1933 року, а станом на 1940 рік були колективізовані 96,9% селянських дворів. Сталін писав, що партія мала всі можливості форсувати колективізацію сільського господарства, оскільки володіла тракторами та сільськогосподарськими машинами, а також використовувала відсутність приватної власності на землю. На 17-му з'їзді партії у 1934 році Сталін навів такі факти. У 1929 році в країні було 57 тисяч колгоспів, в МТС 2,4 тисячі тракторів, а вже у 1933 році на 224,5 тисяч колгоспів в МТС було 122,3 тисячі тракторів. У 1929 році Сталін вирішив долю заможних селян. Настав злам в сторону політики ліквідації куркулів як класу. Куркулів за планом керівництва виселяли в Сибір та на північ або розстрілювали. Було ліквідовано щонайменше 3 мільйони господарств і репресовано понад 10 мільйонів сільських жителів, що складало 11-12% найпрацьовитіших та умілих хліборобів країни. Зокрема, в Україні понад мільйон селян потрапили під розкуркулення, з них 850 тисяч заслали в райони Сибіру та півночі. Колективізація призвела до голодомору 1932-1933 років, що охопив Північний Кавказ, степові райони Дону, Кубань, частину Казахстану, Нижнє Поволжя. Найвідчутнішими наслідки голоду були на території України, і це в той час, коли влада продавала збіжжя за кордон. Голод в основному відбувався в районах розселення українців. Український народ вмирав, коли в засіках держави був хліб. Проаналізувавши дані валового збору збіжжя за період 1928-1939 років, дайте відповідь на запитання.
Пережиті трагічні події Голодомору 1932-1933 років люди відобразили у народних прислів'ях та частівках. Комуністичні символи народ розшифровував так: «Серп і молот, смерть і голод». У частівках порівнювали час правління Миколи II та період правління Компартії. Був Микола дурачок, була булка з п'ятачок, а як стали комуністи, то не стало чого їсти. У 1934 році Клим Ворошилов сказав: «Ми свідомо пішли на голод. Нам потрібен був хліб». Секретар ЦК КПБУ Хатаєвич заявив: «Потрібен був голод, щоб всі знали, хто є господарем». Генеральний секретар ЦК ВКПБ Йосиф Сталін на запитання про ціну колективізації відповів: «Колективізація коштувала нам 10 мільйонів розкуркулених». Геноцид – це часткове або повне знищення народу за національною, расовою або іншою ознакою. У 1932-1933 роках український народ втратив від 7 до 12 мільйонів чоловік. За одну хвилину вмирало 17 чоловік, за одну годину 1 тисяча, а за одну добу 25 тисяч чоловік. У листопаді 2006 року Верховна Рада України визнала Голодомор 1932-1933 років геноцидом українського народу. На Заході було відомо про голод вже у 1933 році. Прем'єр-міністра Франції Едуарда Ерріо провели вулицями, очищеними від трупів, і він написав: «В Україні люди живуть чудово». На знак протесту проти Голодомору 1932-33 років 19-річний Микола Лемик у 1933 році у Львові вбив начальника канцелярії консульства СРСР Майлова. Діячі культури, зокрема Ромен Ролан, заявили про відсутність голоду в СРСР. Українська діаспора била на сполох, однак світ залишався глухим. Велике значення керівництво СРСР надавало вихованню населення в дусі соціалістичного реалізму. Безліч творів присвячувалися індустріалізації та колективізації, де намагалися вихваляти мудрість і справедливість комуністичної партії та її лідерів. У Радянському Союзі надзвичайно популярними були комедії, зокрема «Веселі хлоп'ята» 1934 року. Незважаючи на те, що радянська колективізація призвела до загибелі мільйонів людей, Сталін заявив: «Жити стало краще, жити стало веселіше».